А в мене картинки немає. Добре. Колеги, продовжуємо працювати нашою комісією оцінювання кандидатів, другий етап. І наразі наш порядок денний сьогодні – це оголошення оцінок вже за два етапи співбесіди. І відповідно до пункту 3.17 регламенту конкурсної комісії з відбору членів НКРЕКП ми маємо затвердити загальні результати співбесід та зафіксувати це у протоколі. А також ми маємо скласти загальний рейтинг за результатами оцінювання, який визначається за кількістю балів від найбільшого до найменшого. У разі однакової кількості балів кандидати посідають однакове місце в рейтингу. І зараз я прошу секретаря комісії Костромова Олексія Валерійовича спільно з секретаріатом ну, скласти і, власне, секретаря комісії оголосити список весь всіх кандидатів.
Разом з представником Кабінету міністрів ми підрахували бали, які кандидати набрали за результатами двох турів співбесід. І зараз я оголошую загальний середній бал за результатами цих двох турів. І так, перший кандидат – це Бабій Ольга Андріївна. Загальна кількість балів 33 рівно. Другий кандидат Власенко Юрій Миколайович. Загальна кількість, ну, загальна середня кількість балів за результатами двох турів 37,6.
Наступний кандидат Житник Юлія Валеріївна, середній бал за результатами двох турів 25,8 бала. Наступний кандидат Зорін Максим Євгенович, середній бал за результатами двох турів співбесіди 31,2 бала. Наступний кандидат Коваленко Дмитро Віталійович, середній бал 30,8. Наступний кандидат Когут Микола Богданович, середній бал 28,2 бала. Наступний кандидат Кострикін Олег Валерійович, середній бал 27,6. Наступний кандидат Кривенко Оксана Олександрівна, середній бал 29,4. Наступний кандидат Магльований Євген Вікторович, середній бал 20,2. Наступний кандидат Мітрошичев Ігор Олегович, середній бал 28,4. Наступний кандидат Немчінов Максим Олександрович, середній бал 33,6. Наступний кандидат Олефір Дмитро Олександрович, середній бал 30,8. Наступний кандидат Рожанська Ірина В'ячеславівна, середній бал 19,6. Наступний кандидат Сагір Владислав Георгійович, середній бал 22,6. Наступний кандидат Сідоров Ілля Володимирович, середній бал 29 рівно. І останній кандидат Слободян Руслан Олександрович, середній бал 33 рівно.
Дякую. Нам потрібно скласти рейтинг. Одну хвилиночку, ми тоді зараз.
Кількість.
Ні.
Шановні колеги, я зараз попрошу секретаря комісії озвучити рейтинг кандидатів на посаду члена НКРЕКП. Конкурс проведено тобто документи подані у період з 10 квітня 2024 року по 24 травня 2024 року включно. І зараз я прошу оголосити рейтинг кандидатів.
Зараз я оголошу рейтинг кандидатів за результатами проведених двох турів співбесіди, але перед цим, оскільки в нас декілька кандидатів набрали однакову кількість балів, хочу нагадати про пункт 11 порядку оцінювання кандидатів, який передбачає, що у разі набрання кількома кандидатами однакової кількості балів за результатами усіх етапів оцінювання, їм встановлюється однаковий рейтинг. Кандидати з однаковим рейтингом розміщуються у списку за алфавітним порядком. Тобто, відповідно до цього пункту, ми будемо розміщувати і оголошувати місця кандидатів відповідно до алфавітного порядку. Кандидатів ті, які, звичайно, набрали однакову кількість балів. І так, перше місце в рейтинг почну з найбільшої кількості балів до найменшої кількості балів. Тобто, за результатами двох турів оцінювання, двох етапів оцінювання, найбільшу кількість балів і перше місце в рейтингу посідає Власенко Юрій Миколайович. Друге місце в рейтингу з середньою кількістю набраних балів 33,6. І друге місце, як я вже сказав, посідає Немчинов Максим Олександрович. Ось двоє кандидатів набрали однакову кількість балів, і тому на третє місце в нас, так би мовити, два кандидати, але я їх оголошую в алфавітному порядку. Це Бабій Ольга Андріївна, яка набрала 33 бала, і стільки ж 33 бала набрав Слободян Руслан Олександрович. Вони ділять, так би мовити, між собою третє місце. Четверте місце посідає з загальною кількістю набраних балів 31,2 Зорін Максим Євгенович. На п'яте місце в нас теж два кандидата, які набрали однакову кількість балів, тому знов-таки оголошую їх в порядку до алфавіту. Це Коваленко Дмитро Віталійович і Олефір Дмитро Олександрович. Обидва набрали 30,8 бали. Наступний кандидат це Кривенко Оксана Олександрівна, загальний бал 29,4. Сьоме місце в нас посідає кандидат Сідоров Ілля Володимирович з загальним середнім балом 29 рівно. Восьме місце в рейтингу посідає Мітрошичев Ігор Олегович з середнім балом 28,4 бала. Дев'яте місце в рейтингу посідає Когут Микола Богданович з середнім балом 28,2 бала. Далі. Десяте місце посідає в нашому рейтингу Кострикін Олег Валерійович з середнім балом за результатами двох етапів 27,6 бала. 11-те місце в рейтингу займає Житнік Юлія Валеріївна з середнім балом 25,8 бала. 12-те місце посідає Сагір Владислав Георгійович з середнім загальним балом 22,6. 13-те місце займає Магльований Євген Вікторович з загальним середнім балом 20,2. І останнє місце з середнім балом 19,6 займає Рожанська Ірина В'ячеславівна.
Олексій Валерійович, тут підказують, що ми не назвали бал по цьому кандидату. Місце назвали, а бали ні.
По
По цьому кандидату.
Власен?
Да, ви озвучте, будь ласка.
Ну, перше,
Ну, а бали?
А, бали? Ой, пробачте, да.
Так.
Бали, загальний середній бал за результатами двох етапів конкурсу 37,6 бала. Так.
Дякую. Я, колеги, прошу проголосувати за затвердження рейтингового списку кандидатів на посаду члена НКРЕКП відповідно до оголошених результатів щойно нашим колегою секретарем комісії. Прошу проголосувати за.
Хто за? Дякую. І я хотіла би озвучити наступне. Відповідно до вимог статті 8 Закону України про НКРЕКП та порядку та умов проведення конкурсного відбору на дві вакансії члена НКРЕКП, комісія здійснює відбір трьох кандидатур. Разом з тим, відповідно до пункту 7.1 порядку та умов під час відбору ми маємо врахувати результати спеціальної перевірки, передбаченої Законом України про запобігання корупції, та перевірки, передбаченої Законом України про очищення влади. Відповідно, перевірка за законодавством проводиться Нацдержслужбою за зверненням секретаріату Кабінету Міністрів України. Враховуючи, що на даний час результати спецперевірки відсутні, пропонується відкласти розгляд питання щодо відбору кандидатів, отримати спочатку необхідні документи та результати цих перевірок. Прошу голосувати щодо відкладення розгляду питання відбору кандидатів на посаду члена НКРЕКП для внесення подання до Кабінету Міністрів до наявних результатів спеціальної перевірки. Хто за це, будь ласка, голосуємо. Дякую, колеги. Порядок денний ми вичерпали за ці 2 дні. Дякую всім за роботу і до зустрічі.